Всім доброго ранку! У нас сьогодні чудове меню. Якщо ви його приготуєте у своєму домі для своєї родини, то у вас із простого буденного дня день перетвориться на святковий. Тому що, по-перше, це дуже акуратно, красиво, зручно і дуже смачно. Ви можете це готувати з любих овочів та е, кусочків м'яса, які у вас є. Це може бути свинина, це може бути курятина, як в нашому ось випадку. Це може бути картопля, може бути цибуля. У нас немає моркви, додають моркву. Ми додавали дуже багато айви, гутуля, які ще називають <clears throat> деякі народи. Значить, я вас дуже прошу, приготуйте, не полінуйтеся для своїх близьких. Яблучка, ну, подивіться, вони ароматні, вони набрали смаку. Картопелька, картопелька, ми навіть ще ось брали на сірничок і додавали туди сальце. Бачите, сальце, щоб картопелька, подивіться, яка вона рум'яна, вона виглядає напрочуд апетитно. І це не лише виглядає вона так, вона насправді дуже смачна, дуже поживна. Я <coughs> з чим будете їсти? Цибуля. Цибулю просто замовляли. Тут у нас, до речі, є часник. Кусочки м'яса ми шпігували часником. Насправді дуже і дуже ароматно, дуже смачно. І ви можете використовувати це як гарнір. Можете наварити рису, наприклад, білого. Ми варили рис жасмин сьогодні, він білий такий дуже гарний. Може, пізніше я покажу. І ви додаєте його. Можете просто їсти картопельку, це хто не любить картоплі. Він може просто овочі із рисом, із м'ясом. Хто робить, любить картопельку, достатньо тут всього, більш нічого не треба. Додаєте якийсь кетчуп, можливо, якісь консервацію, якщо ви любите, ані свіжі помідори чи огірочки, все це є перчик. Сюди можна, до речі, додавати перець. Я його не додавала, тому що перець ми весь свій, що з городу, з'їли, признаюсь чесно, а то, що треба в магазині, ми не купили. Слава Україні! Готуйте, тримайтеся, все буде Україна!